Угу.
Надати дозвіл Департаменту урбаністики та архітектури Чернівецької міської ради на укладення договору міни з Гімляком Дмитром Васильовичем.
Включили трансляцію.
Угу.
Е, Тому, колеги, ставлю на голосування про включення до порядку денного проекту рішення про надання дозволу на укладення договору міни.
Про розгляд.
Прошу, прошу
Це ми включаємо.
Да, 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 на розгляд.
голосувати.
Одноголосно.
Дякую, колеги. Також прошу підтримати внесення в порядок денний звернення Чернівецької міської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Міністерства закордонних справ України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського.
Угу.
Прошу голосувати, колеги. Хто за про включення в порядок денний?
Дайте, будь ласка, е, будь ласка, ще отой проект. Е, яким розглядати? Антоніна Анатоліївна.
двадцять сьомий ми ж вирішили на погодження.
двадцять
Ви на погоджувальну вирішили?
Це
Так.
Угу.
під час е, закритого доступу. Е, колеги, перепрошую, прошу ще раз проголосувати про включення звернення, бо не порахували. Прошу голосувати. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Є, дякую. Рішення прийнято.
Все?
Так, так, йдемо на сесію.
Можемо йти на сесію. Угу.
Всім нам сили і плідної роботи сьогодні.
Да. Андрій Іванович, по було по скинули?
Дякую. Скинув? Скинув.
Да? Валя, скинули, да? У групу нам?
Я скинула погоджувальну раду все.
Да.
А, у погоджувальну. Я не розумію. А, да, точно, це ж не можна. Е, слухай, Уляна Васильівна, а чого так?
Я, я там Я зараз прочитаю, я там є.
Да, а чого так сказали, що це питання тільки суто голови фракції, без депутатів обговорювати? Голови фракції що, мають більший доступ?
Ні, щоб несли відповідальність за те, що передається.
Е, Треба з, з, з трансляцію виключити.
Ага. А. Бо
Хлопці, трансляцію закінчили.
я зрозуміла.